Усім вітанечка. Це вже друге відео, як зберегти черешню від шпаків. В першому відео, як я зробив захист і перевіряв його, чи він працює. Е, значить, що я спостерігав? Літають вони зграями сто-сто п'ятдесят штук. Налітають миттєво з самого ранку, там тільки сонце сходить і починається ця атака на черешню. Нічого їх особливо не лякають, ні пакети, ні диски, ні коти. Чесно кажучи, навіть оцей звук сильно по, на початках їх сильно теж не зупиняв. Вони все одно сідали і е, їли ту ягоду. Значить, після того, як я його підняв вище, прямо на саму верхушечку, і додав гучності на всю потужність, вони так само літали, але вже не сідали. <clears throat> Хоча по кругу я бачив, там сусідні черешні там дуже гарно бомбились. Ось. Вже три дні, напевно, чи два дні, як я не чіпляю, не вимкнув звук. І що цікаво, що вони перестали, ну, ягоду ніхто не клює, тобто цю бубку ніхто не клює. І тут два варіанти. Або вони вже бояться сюди чогось летіти, або вона стала темно-бордова і вони її просто не бачать. Коли вона оце ярко-червона, то, можливо, її хорошо видно, вона тільки оце як починає достигати, вони всі прилітають. Тільки вона стає темно-червона, їх поки що немає. Ось такий результат. Кому потрібно, пробуйте, користуйтесь. Спосіб працює, в мене черешня збережена. Зараз сорвемо, продаємо, їмо, морозимо. Все добре. В мого сусіда напроти, ну, обнесли в перші два дні, жодної черешні ніхто не, скор... ну, не скоштував. Жодної. Тобто обнесли в ноль прямо в секунді. На цьому все. Усім успіхів. Користуйтесь, пробуйте. Можливо, вам допоможе. Хай щастить.